Дуже дякую. Хочу спершу подякувати прем'єр-міністру Ісландії за те, що організували цей саміт. Дякую за запрошення. Як я вже говорив, і це дійсно четверта зустріч у такому форматі країн Північної Ради. Я дуже радий, що це співробітництво розвивається. Шановні друзі, дякую за. Дотримання високих стандартів допомоги, що її надають ваші народи, для протидії диктаторським атакам, які загрожують самим цим принципом. Путін намагається порушувати ці принципи по всьому світі для багатьох суспільств через репресії, через пропаганди, сподівання, що люди не зможуть цьому протистояти. Дійсно, диктатура має чимало ресурсів, вона намагається експортувати і відсутність принципів. Допомагає створювати сіру зону. Європа вже неодноразово з цим стикалася, а зараз ми на черговому такому визначальному моменті знаходимося. Росіяни намагаються ігнорувати міжнародне право у сподіванні, що світ не зверне уваги на цю нестабільність саме тому Путін у Москві говорить кожному і всім забудьте ці принципи. Припиніть бути рішучо налаштованими, допомагати Україні у захисті її землі. Знаєте, впродовж історії подібні Угоди, якщо вони траплялися, вони лише робили агресора потужнішим і сильнішим Ми зараз стоїмо на краях східної Європи для того, щоб не було нової війни на кордонах Балтійських країн, Польщі, у тих регіонах, де можна дуже легко роздухати іскру конфлікту. Африка теж насправді значно ближче до європейських суспільств може здатися, і тому ми маємо дотримуватися і підтримувати міжнародне верховенство права і права. Ми повинні говорити, що це важливо, закони важливі, важлива можливість для кожного народу самостійно вирішувати своє майбутнє Путін. Загрожує лідерам, зокрема цих країн, намагаючись силою зупинити боротьбу за мир. Ми маємо зробити все, щоб російська ескалація не підірвала нашу рішучість. Не переговори ні через будь-які канали переговори а саме через рішучий спротив. Хочу подякувати вас за вашу підтримку, за ваш черговий пакет допомоги Україні. Це допомагає відновлювати нормальне життя, на кшталт того, що ви маєте в Ісландії, у ваших країнах, у ваших суспільствах те життя, якого, до речі, вже давно немає в Росії. навіть базові права людини вже були забрані в людей. Зараз ми знаходимося у непростому періодами. Періоді вже на закінчується третій рік повномасштабної війни. Бачимо відновлення загроз. Саме тому нам треба екіпірувати наші бригади. Це дійсно нагально необхідно. Тому ми укладаємо партнерство з іншими країнами, як от Францією. Яка допоможе з екіпіруванням однієї бригади. Сподіваюся, сьогодні ми зможемо обговорити і допомогу іншим бригадам завдяки вашій спільній підтримці цієї справи. Друге, хочу подякувати дані і іншим партнерам, які зробили інвестиції у виробництво, зокрема озброєнь, амуніції артилерійських снарядів в Україні. Це допомагає Україні. Боронити себе попри логістичні нюанси, попри затримки від партнерів, зокрема через зміну політичних настроїв у різних столицях, ми бачимо, що Путін збільшує своє виробництво озброєнь. Бачимо, як вони ручкаються із режимом у пхеняні, який їм допомагає. Ми так розуміємо, що наступного року Путін намагатиметься ще більше збільшити виробництво озброєння снарядів. Саме цього ми хочемо, саме цьому ми хочемо запобігти. Саме тому ми говоримо про розвиток виробництва в Україні озброєнь, зокрема тих, які працюють на довгі дистанції дронів, тощо. Я дуже закликаю вас долучатися до закупівлі артилерійських снарядів з третіх країн для допомоги нашим воякам. Це дійсно допоможе нашому фронту. Наша команда готова надати усі необхідні деталі того, що потрібно з точки зору озброєнь. Дякуємо і залучаємо, захочемо до ще більшого залучення ваших можливостей індустріальних для виробництва необхідних компонентів, зокрема мікрочипів. Європа цього потребує, і безумовно, ми повинні припинити путінські інвестиції у війни. Його тіньовий флот допомагає приносити. Мільярди доларів Росії в обхід санкцій. Ми повинні зробити, щоб цього не було, тим більше, що це ще загрожує довкіллю міжнародному правопорядку. Значна частина путінських танкерів іде через ваші територіальні води. і я у зв'язку з цим хотів би особливо звернутися до данії. Ми маємо розробити потужну стратегію. Яка дозволить краще виконувати міжнародне право законодавство щодо морських перевезень, зокрема данськими проливами? З питання запрошення до НАТО. Ми вже обговорювали це питання з прем'єр-міністром Ісландії. Сьогодні у мене буде можливість ще детально обговорити дуже важливі речі. Головним принципом є. Чіткість і зрозумілість щоб ваші слова обіцянок і можна було довіряти, щоб ми в Україні могли мати ті самі права, як будь-яка інша країна Європи. І це дійсно має статися. Ми не кажемо про членство в НАТО для України на сьогодні, у часи війни. Ми говоримо тільки про запрошення приєднатися до НАТО як політичне рішення, яке надасть політичну однозначність Україні. І дозволить передусім зміцнити дипломатично нас о, в очах Росії, коли надійде час другого саміту миру саме тому зрозуміло, що запрошення до НАТО не те саме, що повноцінне членство. Дехто із лідерів каже, що це о, може бути. І коли їх запитують про запрошення, вони починають говорити про членство. Це не зовсім правильно. Україна дійсно заслуговує на чесну відповідь на прозорість у цьому. І це має бути зокрема між нами партнерами в Європі, між нами у Берліні. Тощо, ми повинні забезпечити геополітичну однозначність, коли Україна отримає таке запрошення до НАТО. Вона е, зможе стати непроникною захисною стіною проти Росії з її агресивними замашками. І це дійсно дозволить зробити так, щоб Росія відмовилася від своїх амбіцій щодо України. Ми готові обговорювати наш план перемоги і наші плани разом з вами обговорювати е, припинення намірів Росії. У вас цей документ щодо плану є. І я закликаю вас підтримати його відповідні пункти, переконувати партнерів, які зберігають скептицизм щодо цього. Якщо говорити про їхній скептицизм, то власне сумніваються вони не стільки в Україні скільки у власних принципів. А, натомість саме ми разом можемо протистояти путіну. Дуже дякую вас за увагу, прем'єр-міністри Ісландії, Швеції, Данії, Фінляндії, Норвегії. Дуже дякую вам. Дякую за вашу підтримку і за також дякую вашим людям, вашим народам. Дуже дякую, Володимире.